Всім привіт! Мене звати Дмитро, і це компанія BEX AUTO. До речі, ми з вами дуже рідко оглядаємо маленькі машини, але сьогодні в нас саме такий екземпляр. Тобто не кросовер, а дуже малесенький міський хетчбек. І це BYD Seagull. До речі, ми про нього згадували в нашому топі, ось тут можете його подивитися. А ми зараз будемо дивитися на нього вживу. Слід пам'ятати, що Seagull відноситься до морської лінійки BYD, тобто Frigate, Seagull і Yuan Plus. BYD Seagull існує у трьох комплектаціях: це Vitality, Liberty і Flying. Якщо говорити про перші дві, то вони не дуже сильно відрізняються один від одного. Вони відрізняються оптикою, шкіряним кермом і легкосплавними дисками. Тобто у Vitality металеві, а у Liberty легкосплавні. Ну і ще відрізняються тим, що там 15, а там 16 диски. Якщо говорити про нашу максимальну комплектацію Flying, то в нас тут потужність 39 кВт на годину, розгон до сотки за 9,5 секунд, їде вона 405 км і в ньому 75 кінських сил, що дуже-дуже добре для такої міської, маленької та комфортної машини. Окрім цього, у кожній комплектації в нас є рідинне охолодження батареї, що дуже сильно допоможе вам влітку, щоб ваша батарея не перегрівалася. В нас тут 16 диски, вколо дискові гальма, попереду по підвісці Макферсон, позаду торсіонна балка, що економить ваші гроші, і дуже компактно для маленьких авто. З приводу зарядки, це перший BYD, де одна зарядка, тобто немає зліва та справа обох лючків. Тобто, що ми маємо? Повільна, швидка. Максимальна комплектація заряджається повільною зарядкою 5,6 годин, а попередні комплектації за 4,3. І всі ці три комплектації за допомогою швидкої зарядки заряджаються за півгодини до 80%, до речі, як і завжди у всіх електрокарів. Що з цікавого, в нас є підігрів дзеркал, що ми дуже рідко бачимо в машинах такого цінового сегменту. І з дизайном ми можемо побачити справжнього китайця, який не ріже глаз, але нічим таким дуже сильно запам'ятатися не може. Але це і не мінус, і не плюс. Це таке, типу, воно є. Швидко про зад цієї машини. У нас є лайтбар, в нас немає взагалі двірника. Ну, це навіть добре, якщо його немає, тому що якщо б він був, то він би був ось тут, а не захований десь тут. До речі, в нас тут немає електроприводу, тому нам доведеться відкривати наш багажник власноруч. Як можемо бачити, в нас дуже маленький багажник, ну воно і ясно, тому що в нас це міський хетчбек. Ну і ми можемо сюди закинути десь типу двох валіз, але це все через те, що в нас є торсіонна балка, і вона робить, можна так сказати, наш пол нижче. І тому ми можемо туди закинути, ну, наприклад, два чемодани або навіть дуже велику кількість пакетів з АТБ, нашого улюбленого АТБ. І, до речі, що може рятувати цю ситуацію, це те, що ми можемо відкинути задній ряд, і в нас місця набагато більше речей. Але це буде корисно тільки тоді, коли ви подорожуєте удвох. Слід пам'ятати, що BYD Seagull – це представник морської лінійки BYD, тому ми бачимо тут дуже такі м'які лінії. Ми можемо бачити, що між ним та Yuan Plus багато спільного, тобто торпедо повністю вкрадена, можна так сказати, з Yuan Plus. Можемо бачити, що типу щось такого морського в нас на центральній панелі та багато чого іншого. Дуже такий яскравий і незвичайний колір ми бачимо, щось типу такого рожевого, біжевого, типу щось такого дівчачого. Так, машини не поділяють на жіночі та чоловічі, але зараз ми розуміємо, що ця машина більш схожа на жіночу, тому що, ну, де ви бачили брутального чоловіка, який буде їхати за рожевою машиною? І, ну, типу, такий дуже великий чоловік і рожева така малесенька машинка. По матеріалах, як можемо бачити, є в нас екошкіра, пластик, такий типу тканина така, дуже приємна, до речі, на дотик. Слід пам'ятати, що це бюджетний ціновий сегмент, але в мене є відчуття, що ми не доплачуємо компанії за цю автівку, тому що тут є багато всього, чого немає, ну, наприклад, в Dongfeng. Я не буду повністю порівнювати цю автівку з Dongfeng, але трохи нагадаю вам, що в Dongfeng, наприклад, не було бездротової зарядки, там були тільки дротові зарядки. А тут у нас є і бездротова зарядка, і два підстаканники, і місце для вашого ліктя. Тобто, ну, ми розуміємо, що за такий комфорт ми нібито не доплачуємо. Наприклад, сидіння, екошкіра, перфоровані. Так, немає підігріву та обдуву, але, ну, я гадаю, що це прям занадто. Якщо ми подивимося на центральну панель, то ми можемо побачити тут селектор передач. Так, він тут, не ось десь тут. Дуже таке, з одного боку, добре рішення, а з іншого боку, дуже дивне рішення, тому що, ну, коли ти, по-перше, сідаєш в цю автівку, ти не розумієш, де цей самий селектор передач, а ще ти не розумієш, де паркінг. Тому що треба натиснути на кнопку, яка знаходиться зліва від селектору, і тоді ти зможеш поставити машину на паркінг. Якщо ми на центральній консолі, то ми можемо побачити, в нас тут є traction control, і ми можемо налаштовувати, звісно кажучи, клімат. До речі, якщо говорити про безпеку, то в максимальній комплектації Seagull в нас є 8 подушок безпеки. Тому якщо ви маєте дітей, то слід привернути увагу саме максимальній комплектації. А на центральній панелі ще ми маємо, ну, такий, типу, регулювач звуку, але він такий, типу, не дуже зручний, тому в нас є мультикермо. З мультикерма ми можемо, як завжди, налаштовувати звук, відповідати, з кимось розмовляти, ну, типу, як завжди. Що ще тут є? Круїз-контроль. Так, він не адаптивний, але тут є круїз-контроль, це дуже дивує мене, якщо чесно. Але це, блін, гарно. Попереду маємо, як завжди, приборну панель, там можемо бачити ємність акумулятору, які двері відкриті, типу, скільки ми їдемо, скільки наша машина використовує. Ну, тобто, типу, чогось такого. Через те, що це BYD, ми розуміємо те, що тут монітор в нас буде перегортатися, якщо ми будемо натискати на кнопку. Тобто це зроблено для тіктоків, як можемо розуміти. По додатках тут нічого такого немає дивного або щось такого нового. Все як завжди, як ми розуміємо. Але з цікавого те, що ми не знайшли тут мікрофон. Тобто не в усіх моделях BYD в нас буде можливість співати. З приємних функцій в нас є камера заднього виду, парктроніки, Машина запускається по кнопці, і в нас є безключовий доступ. Як ми можемо побачити, позаду дуже мало місця, тому ми розуміємо, що це комфортний хетчбек. Так, коли ти їдеш попереду, тобі дуже комфортно. Коли ти сидишся назад, тобі некомфортно. По контенту все як завжди, ізофікси, два підголовники. Якщо було б три, була б можливість, щоб тут їхала ще одна персона. Але це все по контенту. До речі, як ви можете побачити, водійське сидіння посунуто повністю. Мені тут не дуже зручно сидіти. Наприклад, якщо б ми їхали би кудись за 100 чи 150 кілометрів, мені було б дуже-дуже незручно сидіти позаду. Тому так, ця машина розрахована тільки на двох батьків і двох дітей, тому що високим людям тут немає чого робити. Що я хочу сказати, що дуже сильно здивував мене цей агрегат. За свою невелику ціну ми маємо дуже багато функцій. Ми маємо монітори, парктроніки, камеру заднього виду та все-все-все типу такого. Топові характеристики для цього сегменту. Тому слід звернути увагу на це авто. А мене звуть Дмитро, і це компанія BEX AUTO. Всім пока.